Де люди беруть гроші, щоб платити за квартиру? І далі теж на все треба. Чого одні живуть в бідності, а інші в розкоші? Скажете, чесно заробляють? Такий коментар написала пані Марія під відео, де я робив огляд наших друзів, які орендують будинок. Будинок за 1300 доларів. Пані Марія, що я вам хочу сказати? Якщо хочете щось мати, треба виходити з зони комфорту. Тому що ми отут всі, вся наша компашка така, знаєте, з невеликого містечка на Львівщині, яке називалось Червоноград. І приїхали ми в Київ не від розкішного життя, розумієте? А приїхали в Київ, бо хотіли отримати щось більше, кращу роботу, кращу зарплату. Вийшли з тої зони комфорту. І я впевнений, що в більшості, ну, 99% людей, які чогось в житті добились, їх шлях не був такий, знаєте, легкий, прямий і просто тако їм все принесли на підносі. Світланка, коли переїхала в Київ у 2020 році, жила в нас, розумієте, бо не мала грошей на оренду квартири, але знала ідеально італійську мову, англійську і знайшла собі, як то кажуть, відповідну роботу, яку достойно її оплачують. Так само Володька, як приїхав, рік жив по цих квартирах, де і робив ремонти. Та, ну а що ви думали? З вечора матрасик надув, ноги сполоснув, шкарпеточки перестірнув і ліг спати. Ну зато зараз, дякувати Богу, будуємо будинок. Розумієте, ну, не все воно так просто. Але треба, якщо хочете щось міняти, то треба.
А скільки часу?
Побачиш чи ні? Не видно?
Виключно.
Тримай каву. 12:24. 12 година 24 хвилини. Тому люди завжди будуть жалітись, що все погано, винити всіх, кого треба і не треба. Але самий провірений варіант, щоб покращити своє життя на сьогодення, не треба надіятись ні на державу, ні на там допомогу родичів чи батьків. Надіятись лише на себе і гнути лінію. Тоді все у вас буде і зможете і орендувати і будинок, і квартири, ну і все, що треба і не треба. Ну, коротше, ви поняли, треба працювати, і тоді будете щось мати. Бо під лежачий камінь вода не тече.